Всім привіт, друзі! Зараз я прокачаю. Ви нічого в мене не, не помітили? Друзі, можете мене поздравити в коментарях. Шейд. Зараз я його прокачаю на вісімдесят тисяч монет. У мене ще десять тисяч монет. Так. Длинні руки. Дальність. Ух ти, це прикольно. Ну, мені кажется, це краще буде. Потім. М, Щит куплю. Пасівка. Так, є. Ні, ну це краще. І ну, треба багато життя, тому треба прокачати все. Треба зробити скрін. Друзі, і це рубрика Пушинг Шейда на, на який ранг? Напишіть в коментарях, на який ранг краще всього його запушити. Давайте, перша катка. Напевно, що е, всі, хто в цій грі, певно, зараз в шокі. Тому що Шейд в грі. Просто з двох тичок. Ой-ой-ой. На ізічку просто забираємо. О, стардропчик. двісті п'ятдесят блінгів, нормально.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Забираємо. Кристальчики.
A gentle voice calling from afar that lifts me
Це так, і двісті п'ятдесят монет. І робимо скрінчик. І ще один скрін. Давайте одягаємо скінчик. І зараз зробимо йому косметику. Так, тут ось це. Ні, тут треба лайк. І сюди стардропчик. Напевно ж, а ну-ка. А що тут є? Губка Боб? Ні. А що сюди можна? Сердечко, ні. Гроб. О, гробик прикольний. Давайте. Прикиньте, я от такий от з марсіанською славою і з такою лігою. Заходжу просто якийсь нубік і просто, дивіться, виношу з двох тичок. Блін. Шеллі. Так, похилимося. Ізічок. Просто easy. Друзі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена гра. Ставте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поки я зайшов в цю катку і буду просто всіх виносити.
Оп, замансили і ушли. Просто на ізічку стоїмо, дамажимо сейф. Ох ти яка ж. А, не встиг. На жаль, на жаль. Ух ти, дивіться, яка вона велика. На ізічку винесли сейф. Сьогодні я його запушу, не знаю до якого ранга, як вийде.
Ahoy, mateys!
І уходимо кудись сюди. А якщо я ось так от залишу стіну? Ну, треба мені якось встати. сімдесят дев'ять сорок дев'ять. Туда.
Просто. Ще стардропчик. Опана, тут щось має бути нормальне. Тисяча очков. Ні, ну це просто якийсь при. О, дивіться, один цей залишився. А, на жаль, ба... б- просто був такий кадр прикольний. Так. М. І йдемо на швидкості дамажити все. Туда. Ну, шейд це гіперімба. Ну, просто тупо виносить все. Ой, друзі, у мене світло вимкнуло. До побачення.